Gear News за тиждень, нові чіпси Intel, Apple може представити iPad та MacBook цього місяця. Майбутнє технології, гонка до інновацій, ремонтності та еволюції ігрових консолей. Сучасний технологічний пейзаж гуде з подіями. Щодня є нові продукти, чутки та прогнози, які формують наш погляд на майбутнє. Новини цього тижня принесли кілька цікавих ласощів у різних аспектах технологічної галузі, від конкуренції процесорів та перспектив Apple до еволюції ігрових консолей та зростаючої проблеми ремонтності гаджетів. У цій статті я хочу поділитися своїми думками та спостереженнями на основі цієї новини, а також подумати над тим, які тенденції формують майбутнє технологій та як вони впливатимуть на наше життя. Intel Core Ultra Series – спроба відновити лідерство. Новини про нові процесори серії Intel Core Ultra, кодова назва Pantera, викликають інтерес та обережний оптимізм. Після важкого періоду, позначеного конкуренцією з боку Qualcomm та ARM, Intel намагається відновити своє лідерство в просторі процесора ноутбука. Обіцянки на п'ятдесят відсотків швидше продуктивності, ніж попереднє покоління, та вдосконалена інтегрована графіка виглядає багатообіцяючими. Однак, як ми пам'ятаємо з серії Core Ultra Series два п'ять, обіцянки повинні бути підкріплені реальними результатами. Незважаючи на те, що підвищена енергоефективність була досягнута, вона обмежувалася флагманськими моделями та заздалегідь. Intel повинна вирішити цю проблему, щоб по-справжньому конкурувати з Qualcomm Snapdragon X Elite і, звичайно, мікросхемами M-серії Apple. Я вважаю, що ключовим фактором успіху Intel буде не тільки продуктивність, але й енергоефективність у широкому діапазоні ноутбуків, від бюджетних моделей до висококласних робочих станцій. Тільки тоді Intel зможе запропонувати по-справжньому переконливе рішення для споживачів. Важливо, щоб Intel обіцяв, що енергоефективність та продуктивність класу озера місячного озера, що вказує на довгострокову стратегію розвитку процесора. Apple – передчуття нових продуктів та чуток про бюджетний MacBook. Apple, як завжди, знаходиться в центрі уваги. Чутки про майбутню подію в жовтні, присвячені iPad та MacBook, викликають інтерес. Очікується оголошення чіпсета ем п'ять, який, ймовірно, з'явиться в новому MacBook Pro та iPad Pro. Щодо мене, я з цікавістю спостерігаю за можливим випуском бюджетного MacBook на основі процесора iPhone. Це може бути справжньою революцією на ринку ноутбуків, що робить потужні та функціональні пристрої доступними для широкої аудиторії. Однак, як завжди, Apple має свої секрети, і часовий час запуску може змінюватися. Я вірю, що Apple продовжить домінувати на ринку ноутбуків зі своїми мікросхемами M-серії, які забезпечують відмінну ефективність та енергетику.
Однак конкуренція з боку Intel та Qualcomm лише посилиться, що змусить Apple постійно вдосконалювати свою продукцію. PlayStation шість та еволюція ігрових консолей. Розмова Sony про PlayStation шість, хоч і в контексті розробки нових графічних технологій, викликає важливі питання щодо майбутнього ігрових консолей. З зростаючою популярністю хмарних ігор та портативних консолей, таких як Nintendo Switch, традиційні домашні консолі стикаються з серйозною конкуренцією. Я думаю, що Sony буде намагатися підтримувати домінування PlayStation на ринку домашніх консолей, але не ігнорує зростаючу популярність портативних консолей. Можливо, в майбутньому ми побачимо PlayStation, яка поєднує функції домашньої та портативної консолі. Microsoft зі свого боку намагається отримати Xbox на якомога більше екранів, що вказує на зміну стратегії компанії. Замість того, щоб зосередитись виключно на власному обладнанні, Microsoft має на меті зробити Xbox доступним на різних пристроях, включаючи смартфони, планшети та хмарні ігрові послуги. Ремонтажність – зростаюча проблема та нові рішення. Новини про те, що Meta Ray-Ban Display Smart Glasses майже неможливо відремонтувати, а Logitech закінчує підтримку своїх поп-кнопок, викликає важливі питання щодо ремонтності сучасних гаджетів. Все більше і більше пристроїв стають неможливими для ремонту, створюючи електронні відходи та посилення екологічних проблем. Я вважаю, що виробники повинні приділяти більше уваги ремонтності своєї продукції. Це не лише екологічно відповідальний підхід, але й спосіб підвищення лояльності споживачів. Люди хочуть, щоб їхні пристрої тривали довго і могли бути відремонтовані, якщо вони зламаються. Я радий бачити, що Google покращив ремонтність Pixel Watch чотири. Це чудовий приклад того, як виробники можуть змінити свій підхід до ремонту та зробити свою продукцію більш міцною. Особистий досвід, погляд на еволюцію технологій. Протягом багатьох років я спостерігав еволюцію технологій і бачу, як це змінює наше життя. Я пам'ятаю, коли вперше побачив комп'ютер з графічним інтерфейсом, вперше підключився до інтернету, вперше я використовував смартфон. Усі ці технології змінили наше життя і зробили його більш зручним та ефективним. Але я також бачу, що технологія може мати негативні наслідки. Вони можуть викликати залежність, погіршити здоров'я та створювати нові форми нерівності. Тому важливо використовувати технологію розумно та відповідально. Я вірю, що майбутнє технологій буде про створення більш стійких, доступних та корисних продуктів. Я сподіваюся, що виробники приділять більше уваги екологічному та соціальному впливу своєї продукції та створювати технології, які покращують наше життя та роблять світ кращим. Висновок.
Майбутнє технології сповнене викликів та можливостей. Конкуренція процесорів, еволюція ігрових консолей та зростаюча проблема ремонтності – всі ці фактори формують майбутнє технології та впливають на наше життя. Я вважаю, що виробникам потрібно приділяти більше уваги екологічним та соціальним наслідкам своєї продукції та створювати технології, що покращують наше життя та роблять світ кращим. І, звичайно, ми, як споживачі, повинні бути більш свідомими і вимагати більш стійкої, доступної та здорової продукції виробників. Це єдиний спосіб, коли ми можемо створити майбутнє, в якому нас служить технологія, а не навпаки.